Куди?
А це той во, ми, ми до міністерства.
Так сьогодні ж вихідний.
Бачите, я вам казав, вихідний. Пішли?
Стоп! Куди? А я?
А ви полежите, відпочинете.
І у нас вихідний не пропаде.
А він і не пропаде. Ми проведемо його з користю. Я ще в поїзді придумав для вас пізнавальну екскурсію «Як тебе не любити, Києве мій».
Ну, розкажете, як там було? Я не можу, у мене побачення.
Так Галина ж на зміні, ти сам казав.
Так, Іване, так, доведеться вам іти. На жаль, без мене не можу. У мене алергія на пилюку, ось довідка.
Ніякі відмовки не приймаються. Краєзнавчий музей чекає на вас.
Переходимо до плану Б.
Wish I could write a song to love a little better. Keep from going wrong. I got feelings that I can't seem to figure, and a strange new but an old question. Is this even real life?
От тепер я знаю, як виглядає рай.
Ну що, дезертири, втікти хотіли?
Васильович, не повірите. Ми просто заблукали.
Як добре, що ви нас знайшли.
Радості немає меж.
Ну, тоді в музей. Швидше в музей, швидше сюди повернемось.
Васильович, давайте підганяйте цих двох, бо вони до ранку триндіти будуть.
I see the light in your eye. You know you can't hide, you can't hide.
А ти, ти збираєшся це прибирати?
Ага, зараз дограю.
Ще один сюрприз. Андрій, де ми домовлялися тримати брудні речі? Я зі стіною розмовляю.
Угу. Я, я зрозумів. Почалося.
Мені здається, ми почали віддалятися один від одного.
Ну, я ж кажу.
Ти думаєш тільки за себе, тобі взагалі на мене начхати. Спочатку були гості, тепер гра, потім буде футбол. Андрій Васильович, будь ласка, втисніть мене в свій щільний графік.
Та добре. Тобто, ти в мене завжди на першому місці.
М, та невже? Угу. А ти нічого не помічаєш? Га?
Ти підстриглася.
У мене нова сукня.
Я ж кажу, класно. Колір тобі дуже личить. Дуже.
Андрій, ми її з тобою разом узимку купляли.
Так, так тоді яка вона нова?
Так а я про що? Навіть якби я гола по хаті ходила, ти б не помітив.
Ні, якби гола, то я б. Ань, скажи чіткіше, що мені потрібно зробити?
Ой, все!
Ой, все! А ти, Андрій, лежи й думай. Плаття, без плаття, гола. Гола. Гола.
Трипільська культура війшла в історію як одна з основних культур мідної доби.
Май повагу.
В Україні виявлено понад дві тисячі пам'яток трипільської культури, які безумовно є культурною спадщиною нашої батьківщини.
Ну і чим цей музей відрізняється від франківського?
Браво! Бравісімо! Дякуємо за екскурсію. Всі дружньо дякуємо!
Мені надзвичайно приємно, але ми ще від гардеробу не відійшли. Попереду ще двадцять залів.
Бачиш, а у Франківську такого нема. Куди?
Боді треба в туалет. А ми його проведемо, щоб не заблудився.
Хороша ідея. Але зробимо це організовано. Пане гід, вибачте, ми тут нам би коня відв'язати.
<laughs> Прошу.
Ну, нам треба рибкам воду поміняти.
Я не розумію.
Ну, нам треба в кабінку для голосування, але не голосувати.
Ви говорите про біопаузу.
Та ні, нам в туалет.
Оголошується біопауза на десять хвилин.
Васильович, тільки після вас. Столичне чудо є вхід і вихід.
You're hiding something you're fighting. You're two-sided, I already know. You let yourself slide, I keep that in mind. Just know if you try me, I'm out the door. I know you're bruised 'cause you're blue in the eyes. I see you're black too 'cause the devil's inside. So maybe the abuse is too much to disguise. You'll never break through unless you run for your life. I saw your bed.
Ні, ну звісно, я знав, що ти працюєш, але ж я, я ж не знав, що ти не одна. Ні, ну твоя правда, твоя правда, так. Просто ти коли зранку сказала, що тобі не вистачає уваги, гола. От я це придумав, щоб тобі не було сумно. А, а, а навіщо одразу кричати? Ну, я ж для тебе старався. А що я мав подумати? Говориш загадками, я нічого не зрозуміло. Ну, я не вгадав цього разу, ну, ну з ким не буває. Нічого ж поганого не сталося. Що сталося? Ну, звиняй. Словника з жіночої мови ненормально, в мене нема.
З початку нашої ери на землях сучасної України з'явилися археологічні культури, які послугували підґрунтям для створення слов'янських племен.
Ой, а це ранні чи пізні Макалевич?
Від Козаччини перейдемо до Риму. Стародавня імперія.
Пане гід, я перепрошую, а що буде, якщо розбити? Ну, якусь там середньовічну вазу.
Вас виженуть з музею.
<laughs> Богдане?
Але треба буде відшкодувати збитки. Бодю, відбій. Саме римляни побудували.
У мене є план втечі. Я спровокую Васильовича, він посвариться з гідом, і ми втечемо.
Тому що був практично лисим.
Я перепрошую, пане гіде, а наші археологи стверджують, що гуси, які порятували Рим, були родом з села Великі Вуйки.
Дурниця якась.
Це науково доведений факт. Карпатська низькоросла гуска занесена до Червоної книги, правда ж?
Кожна жаба своє болото хвалить.
Що? Болото? Великі Вуйки болото? Наше село є центром Європи!
У вас в Карпатах кожне село географічний центр Європи. Ви спочатку газ проведіть.
Що?
Наших б'ють!
Добре. Добре, переконав. Миттям посуду і прибиранням ситуацію вже не зміниш. А що якщо...
It still doesn't matter to you. I'm finding out the hard way, but what can I do? Anyway you roll it, it come undone. Never really knowing when it's half the fun. I still got a way to get over, under, out of this, but I admit I'm losing a little bit. That's why I'm coming to you.
Господи, як з тими жінками важко. Ти мене взагалі слухаєш? От як вгадати, чого вони хочуть, а? Ні, ну якщо ти не знаєш, то я не знаю, хто знає. Чого тим жінкам потрібно, а? От чого хоче жінка? Точно, інтернет же все знає. Чого хоче жінка? Сімейний консультант. дванадцять кроків до щасливих стосунків. Ну, давай, Аня. Розкажи нам.
Всі чоловіки чомусь думають, що ми, дівчата, просто мліємо від того, коли вони поприбирають або помиють посуд. Дорогенькі, взагалі-то для цього існує посудомийна машина і пилосос. Угу.
А я тобі що казав?
Кожна дівчина з самого дитинства мріє про принца на білому коні. Але в житті знайти такого принца не так вже й легко.
Дорогенька, я тобі більше скажу, нереально.
Тому ми, дівчата, робимо так. Ми знаходимо найбільш підходящу кандидатуру і перевиховуємо його під свій ідеал.
Ага, не на тих напали. Правда, Джастін?
Звичайно, деякі чоловіки починають бунтувати, протестувати, і це призводить до розриву відносин. Угу.
Підставити мене захотів.
Якщо ви дійсно хочете врятувати свої відносини, починайте змінюватись прямо зараз. У своєму блозі я вам розкажу про дванадцять кроків, як з мавпочки перетворитися в принца.
Тобі взагалі не цікаво?
Що ти робиш? На задньому плані Мони Лізи видніються краєвиди великих вуйок. Ви думаєте, це випадково?
Темнота городська. Історію почитай, валяна.
Гроші поверніть, шарлатани!
У Боді сарай краще, ніж їх музей.
Ох, шарашкина контора.
Ноги моєї більше не буде в цьому музеї.
Так.
Ми знайдемо інший музей.
Так. Ні.
О, Національний музей мистецтв імені Вікентія Хвойки. Тут недалеко, п'ять кілометрів.
So you think that you're brave? Yeah, you think that you can run away. So many people they try, so many people lying face down in the grave. She come around saying, oh, nah, nah. Oh, son, you better run before she come around. Sweet talk will lock you down, knock you down like.
Як твої клієнти?
Питали, де такий червоний халатик можна придбати.
В магазині «Егоїст».
М, Я дуже рада, що ти зробив для себе правильний висновок.
Просто іноді потрібно включати м- ком- мозок.
Так.
То що, мир?
А ми й не воювали.
Але ти на мене більше не злися.
Такого я теж не казала. Подивлюсь, що буде далі.
А, перший level пройдено. Ще один, і вона точно здасться.
Я ж казав, це добре, що ми сходили в музей гончарства. Дивіться, яка сопілка, ручна робота.
А це сопілка, а я голову ламаю.
Васильович, та ви би одразу сказали, та я б вам з Китаю два вози такого непотребу привіз би, та й без націнки. Що ви дивитеся? десять процентів то хіба націнка?
Запрошуємо на відкриття нового клубу. З флаєром вхід безкоштовний.
Дякуємо. Обов'язково прийдемо. А у нас для вас теж подаруночки. Ось. Ручна робота. Ви нам, ми вам.
Просто.
Ручна робота.
Василіч, от що нам в тому клубі робити, а? Сидіти на лавці, мерзнути і співати «Літа минають».
О! Літа минають. Лі...
Буде виступати самодіяльний колектив «Дубстеп».
Степ?
Мабуть, з Поділля. Вечір присвячений Франку. Я завжди мріяв почути, як в столиці Івана Яковича декламують.
Васильович, то ви сходіть, а нам розкажете.
Ану стійте! Люди готувалися. Запрошення прямо в руки дали. А? Кольорове! Відмовитись гуцулу від запрошення – це ганьба. Йдемо всі.
Ой, ні.
О, так!
А це ранні Франко чи пізні?
А, такого Франка я готовий цитувати і день, і ніч.
Певно, вірші будуть трохи пізніше.
Хлопці, пішли звідси.
Так ви ж самі казали, що для гуцула відмова від запрошення – це не повага, а ганьба.
Добре, ще тридцять хвилин максимум. А я піду, знайду місце, де музика тихіше.
А, добре, добре.
Перший крок зроблено. Спрацювало? Угу. <laughs> А це був тільки початковий курс. Уявляєте, що буде далі?
Та давай швидше вже.
Так як кожні відносини унікальні, надалі я буду працювати індивідуально і платно.
Як все добре починалось.
Угу.
Що, в тебе є кращі варіанти? Ні? Ну, я так і думав.
Привіт-привіт! Я Аня Бес, і я дуже рада, що ви підписались на мій вебінар.
Привіт, я Андрій. А, це Джастін.
<laughs> Дуже приємно. Ну що, я пропоную одразу перейти на «ти» і скласти графік на цей тиждень. Крок...
Стоп! Стоп! Який тиждень? Мені потрібно сьогодні все вирішити. Може, у вас є там якийсь ем, експрес-метод?
Ну, як казав Ясудзіро Мідзогуті, коли сильно припекло, підгорає молоко. Ага.
Ага. Що?
Ну, я кажу, можна і за день, ну, але потрібно дуже сильно постаратись.
Я все зроблю.
По-перше, Ані потрібно зробити сюрприз.
Ні, вона моїх сюрпризів боїться.
Ха! Повір мені, від цього сюрпризу вона буде в захваті. Угу.
Ось так треба починати і шевченківські вечори.
Ех, та я під таке діло готовий навіть і вірша вивчити.
Ай, золота жила у Великих Вуйках відкрив нічний клуб.
Одразу замовити чи пізніше підійти?
Та що тут довго думати? Давайте. О, ваш фірменний секс на пляжі. Хе, ой, Марійку згадав на річці.
Скільки?
Три. Тільки у вас тут якийсь літраж маленький, сто п'ятдесят дев'ять. Неси зразу графін.
Це ціна.
Тоді одне пиво темне на пробу. Може, воно у вас кисло.
Наступний раз підійде, замов один вареник. На пробу. Шляхта ж гуляє.
Слухайте, ну Васильович же ж нас сюди привів? Привів. То хай дає нам бюджетні кошти на розвиток культури.
Точно. Казав, що вихідний, най відпускні дає.
Ой, наче ви того бюрократа не знаєте.
Ми знаємо, що він бюрократ, і будемо на це давити.
Що воно у вас так бумкає? Зробіть тихіше! Зробіть тихіше! Тихіше! Що ж у вас так голосно? Аж голова болить. А таблеток я не взяв.
Вибачайте, я не по таблеткам. Жека, до тебе клієнт.
Опа! Таких клієнтосів у нас ще не було. Дідуль, я пригощаю.
Я не поняв, у тебе що сьогодні благотворительний вечір?
Та нормально, приколимося, зараз відосик снимем.
Братан, а? Крута ідея!
Просимо виділити нам матеріальну допомогу у розмірі... У розмірі, зараз дев'ятсот... Пиши поки що пробіл, я потім суму вставлю. Дата, підпис.
По-моєму, це провальний план.
Викликайте швидку. Не бачите, людині погано.
Коли владі погано, людям добре.
А? Я все правильно зробив?
Так, скажеш Ані, що ти розставив меблі по феншую для того, щоб розігнати негативну енергетику. Угу.
Як думаєш, вона мене тепер пробачить?
Як ми домовлялись, новий Андрій не просить пробачень.
Новий Андрій не косячить.
Молодець, зачот, ага.
Ну, довелося трохи попотіти, але результат – це просто бомба. Ну, Аня, Гресь, ти, ти, ти профі. Я спочатку подумав, що це дорого і для якихось баченюх, але
Ха. І як мені це розуміти?
це не те, що ти подумала.
Вибачте мене, що я вас переплутала.
Я дуже рада, що конфлікт вичерпаний. До побачення.
Так, на все добре. Що нам так весело?
Так е, все ж добре? Вже не добре.
Чудово. Я завжди мріяла, щоб мій хлопець обговорював наші стосунки невідомо з ким.
Як невідомо? Це ж Аня Гресь, відомий блогер, сімейний консультант. Я ж тобі все. Не треба було з нею зв'язуватись. Але я хоч.
Послухай, запам'ятай дві речі. Я тебе дуже прошу. Перше, завжди слухай те, що я тобі говорю.
Угу.
Угу.
А друге?
Феншуй то повна фігня. Давай повернемо, як було.
Давай.
Я все розумію. Клуб, дівчата, але чому я голий?
Або ви виграли конкурс мокрих маєчок.
А одяг будемо сушити вдома.
Класно вечір провели. А все чому? Тому що не було ніяких екскурсій.
О, хлопці, дивіться. В цьому будинку жив і працював вчений авіаконструктор Ігор Сікорський.
Боня, хто тебе за язик тягнув? А?
Це він першим зробив вертоліт.
Так ось хто винен, що в мене в голові одні вертольоти.
Свої перші успіхи він продемонстрував у рамках спеціалізованих виставок у Києві.
Великі вуйки, це буде спека, великі вуйки, до самого верха, часи великих вуйок настають. Великі вуйки керують світом, великі вуйки, то великі діти, бо ваші душі вже великі вуйки йдуть. Так як було, більше вже не буде. Нові люди народилися, очі розчинили, і звідусюди залунало, що геть усе дістало, що час набути, позабути і часу мало. Нема куди подітися, їх усюди чути. Зачинились Болівуди, Голівуди, під їхні жарти нам прокидати, жити і лягати. У мене чуйка, планету захопили. Великі вуйки!